Еротичний масаж дорого. В центрі столиці викрили бордель, замаскований під масажний салон. Масштаби бізнесу вразили оперативників. Щодня повії обслуговували по півсотні клієнтів. Вартість послуг від 600 гривень за годину. Розраховуватись можна було зручно. На місці навіть банківською кредитною карткою.
В одному з найбільших масажних салонів столиці обшук та арешти. У райському куточку еротичний масаж нібито мав продовження. За версією правоохоронців, дівчата надавали сексуальні послуги, цитата, задовольняючи статеву пристрасть клієнтів неприродним шляхом.
Доведение до оргазма стоит примерно 400-600 гривен, насколько я понимаю, правильно? Дороже, да?
Скидка в это время у нас скидка.
30 дівчат працюють у дві зміни. За день салон обслуговував до 50 клієнтів. Вартість масажу, залежно від побажань, до 2000 гривень.
Сколько вы здесь работаете в этом салоне? Каждый отвечайте по очереди, начиная с...
Месяц. 3. 2 недели. Месяц. Несколько месяцев.
На каких условиях вы работаете с администрацией салона?
70 на 30.
70% заробленого дівчата віддають власниці, організаторка бізнесу – громадянка Білорусі. Двоє адміністраторів приймають дзвінки, контролюють дівчат, розраховують клієнтів.
Это на вашей смене сумма заработана? Нет. А теперь достаньте, которая на вашей смене сумма заработана.
У салоні та на квартирі власниці борделю оперативники знайшли готівкою 250 тисяч гривень та 1500 доларів. Торгівля тілами тривала успішно. Ділова жінка за рік бізнесу придбала собі новенький Порш Каєн.
Організатори злочинного бізнесу настільки знахабніли, що навіть приймали за надання сексуальних послуг від клієнтів грошові кошти по безготівковому розрахунку.
Власницю салону, її поплічниць та повій працівники міліції затримали. Дівчата можуть посміятися, максимум відбудуться штрафом. Сутенерці та адміністраторам загрожують реальні строки. У разі доведення вини фігурантів справи в суді доведеться відсидіти за ґратами від 4 до 7 років. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.